Маруся Чурай у виконанні юних артистів і артисток. 31 березня в ліцеї №3 АШГ відбувся мистецько-літературний захід. Учні й учениці відтворили віршований історичний роман Ліни Костенко з нагоди її 95-річчя. Тяжку долю напівлегендарної української поетеси та співачки Марусі Чурай показали актори і акторки шкільного театрального гуртка «Скарбничка».
Загалом зображено все таке українське, у нас же ж ну, якби не шароварщина, це все ну, якби традиційне, українське і оригінальне. От, такі як мушкети, все, там, скатертини, це все Полтавщина, тому я думаю, що як культура тут присутня дуже сильно. От. А нам цього не вистачає наразі. Через русифікацію у нас присутній такий термін шароварщина, те, що багато, багато людей думають, що Україна – це неякісні речі, також неякісні пісні або навіть якісь продукти споживання, наприклад, сало, і всі одразу починають нас з ним асоціювати. От. І ми робимо такі п'єси, щоб якби зруйнувати оце от поняття шароварщини, тобто що Україна – це якби все ну, прекрасна держава, і те, що в неї прекрасна культура, в неї, ну, все це присутнє. І ніякої шароварщини це не існує. Це придумали, щоб якби пропагандисти російські.
Я дуже задоволений, отримав море емоцій від цього. Хотілося завдати враження на людей, щоб люди подивилися, зрозуміли, як було раніше, тому що цей твір ще проходить у 11 класі. І дуже хотілося, щоб люди ще подивилися не з боку книги, а з боку вистави ще.
Якості інвентарю та костюмів приділили особливу увагу. Оздоблювала одяг, виготовляла та реставрувала декорації вчителька, керівниця шкільного театрального гуртка.
Наша Бобренчиха каже, що аж голова болить від тої хустки, що вона очіпок, а потім хустка велика, так. А я їм заодно й розказувала про українські традиції, що жінка не мала права ходити з непокритою головою. На ній спочатку був очіпок, а на очіпок одягалася вже хустка. Вона виконувала, ну, як очіпок для віщо, і коси покрити, і зберегти саму хустку, бо дорогі були хустки, не всі могли купляти часто хустки. От, і таким чином вона чистіше і довше зберігалася, та хустка, якщо вона поверх очіпка. Ну, от і про намисто, і про дукачі, і козацькі ці костюми, і киреї, що таке кирея, і що таке кунтуш, Тобто різні види оцих верхнього одягу.
Маруся Чурай – дівчина з бідної сім'ї, яка закохана в молодого козака Гриця. Проте хлопець зрадив Марусі. Вона приготувала для себе отруйне зілля, але його випив її коханий та помер. Тепер Маруся Чурай на лаві підсудних. Глядачами і глядачками заходу стали учні і учениці школи номер 3. По завершенню вистави вони ділилися враженнями та висловлювали побажання до сценарію.
Їх акторська гра мені дуже сподобалась. Я читала цей твір, і з тим, що виконувалось, він трішки відрізняється, але сенс донесений правильно, але не вистачило якраз однієї сцени. Не вистачило сцени після суду, де її вже покарано, її хочуть повішати. І не вистачило сцени з тюрмою, тому що саме посланець, який йшов з підписом Богдана Хмельницького, він йшов там 3 дні чи скільки, і цієї сцени не вистачило якраз. І дуже незрозуміло було, чому її покарано і одразу прийшов Богдан Хмельницький. Хоча Січ від Полтави не дуже близько, дуже далеко. Ну, так.
Ти поставила це запитання вчительці, і вона тобі відповіла?
Ну, саме декорації, що не вистачило просто часу, не вистачило місця для декорацій, але може якось можна було по-іншому зробити, чи за куліси її відвести, сказати, що пройшло 3 дні.
Мені справді дуже сподобалось, особливо пісні. Я от прям не очікувала, що будуть пісні. Це було прям дуже неочікувано. Справді сподобались, і декорації дуже гарні, і актори дуже гарно зграли. Тут є наші однокласники, прям гордість за них.
Мені сподобалось, як актори грали, декорації також дуже гарні. Мені дуже сподобалось.
Ви читали цей твір?
Ні. Ну, раніше.
У нас по програмі він є.
Може, тепер це буде мотивацією, щоб прочитати?
Так. Так от буде мотивація це прочитати дійсно.
Да.
Особливо, коли він є в програмі.
Участь у виставі взяли учні і учениці від 8 по 11 класи. Триває вона півгодини. Презентувати п'єсу в школі планують ще не раз. Подивитися виставу «Маруся Чурай» у виконанні колективу АШГ повністю можна у програмі «Життя міста».